Привіт, це ЕНЕРГОГАРАНТ. Е, перед тим було відео про SAKO. Сумне відео, де я розпаковував ячейки. Отакі збірки. Їхні по вісім штук. Послідовних, два пакети в одной. І коли я розрізав, воно там розпадалося. Це все можна в попередніх відео побачити. А зараз уже я знімаю про фінальний результат. Клієнт погодився на переробку. Переробили ми їх під Єву. Поставили сюди Єву сто п'яту. Отаку ячейку сто п'яту поставили. Значить, з винтами М шість з різьбою. Все, вона, вони готові, відтестувалися, показали. Оця показала п'ять і шість кіловата, попередня п'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять. Значить, такий графік заряду, розряду. Все готово, віддаю клієнту. Значить, дві штучки. Стали вони йому в тисячу сорок доларів, оце переобладнання стало. Ну, це фактично нові акумулятори получилися. Поставили ми сюди Джиконг. Отакий сто п'ятдесятий Джиконг, одноамперний активний балансир. Значить, поставили ми ячейки шістнадцять штук в холдери. Холдери нам якраз набрали масу і доволі так непогано воно виглядає. В корпус чітко все стало. Трошки треба підклали тут прокладочки, щоб жорсткість була. Е, так, вон перемички, алюміній. Тут все теж все перевірено тепловізором, щоб нічого ніде не грілося. Ну і в принципі все віддаємо клієнту. Так що, так що на майбутнє, хто що купляє, дивіться, що купляєте. Не купіть оце таке страшне, блін, тому що буде, ну, ну буде таке, як оцей ось теж жах. Тут колхоз із різного зібраний. Так що все, всім дякую.